Всім доброго! Я вже мільйон років не виходила в ефіри, <clears throat> не працювала наживо, але я сьогодні не можу оминути. У мене сьогодні один з щасливих днів. Саме щасливий це буде, звичайно, наша перемога. А сьогодні один з таких моїх особистих щасливих днів, тому що на кінець-то я отримала свою колоду у пошуках свого я. Мене звати Ксеня Карачун, я тренер Міжнародної асоціації психосоматики і тілесних терапій. І тілесних практик, перепрошую, буває. Я прям від хвилювання, що взяла в руки такі свою колоду. Я дуже довго чекала, щоб мені Ярослав її віддав <laughs> в руки. Там були свої нюанси, але я сьогодні не можу, щоб нею не похвалитися, тому що просто колода бомбезна. І так, ця колода створена для роботи з психологом, або ж ця колода замінить вам роботу з психологом. У ній вона складається з трьох частин. Перша частина – це 40 карток. Ой, напутала. Буває. 40 карток, які називаються, на сьогоднішній момент, вони називаються «Порада дня». Їх 40. На 40 днів. За 40 днів повністю змінюється, повністю людина трансформується. Наступне – це 40 карточок, це задача дня. І ще мені дуже подобається, що тут в моїй колоді є 40 підказок на день. Тобто підказка дня, називайте підказка від Всесвіту і так далі. І так, цю колоду можна використовувати і на наших терапевтичних сесіях. Тобто приходить людина, в неї є запит, коли вона йде додому, що ви кажете? Ви знаєте, а давайте ми вам дамо домашнє завдання, ви виберете собі домашнє завдання самі з цих 40 карточок. Або вона каже, я не хочу домашнє завдання, тому виберіть собі з 40 запитань запитання, на яке ви будете запитання обдумувати цілий тиждень до наступної нашої сесії і дасте на нього відповідь. І можна дати таку надихаючу пораду від Всесвіту, пораду від мене, неважливо, пораду від психолога, для того, щоб людина знала, що можна далі, що її може мотивувати до роботи далі. Це може використовувати і психолог, да, і психотерапевт на своїй сесії. Ще раз, ця колода заміняє 40 терапевтичних сесій. Я її довго складала, щоб все склалося так, як повинно бути. <clears throat> Чим класна колода? Ви її можете собі заказати, навіть якщо ви не психолог.
Якщо ви не психолог, що ви робите? Ви кожного тижня, там, наприклад, в понеділок, берете собі одну картку з колоди, яка називається «Порада дня», зелененької колоди. Одну картку берете собі жовтенької колоди, у вас буде запитання дня і у вас буде порада дня. Це така класна штука, вона так шикардосно працює. Я коли це все записувала, я тестувала на своїх клієнтах. Дійсно, ну, заміняє терапевтичні сесії з психологом. Мене поб'ють, напевно, за це психологи, але можна дійти, трансформувати себе. Чому колода називається «В пошуках свого я»? Тому що ми зараз при війні, ми дуже себе згубили. Ми на першому плані в нас воїни, і це класно, що вони в нас. ЗСУ, вони боги, ППО боги, я навіть, ну, не зменшую їхню важливість в нашому житті. Але коли ми губимо себе, да, коли ми губимо свою внутрішню себе, коли ми втрачаємо цей стержень, з нами трапляється одна дуже неприємна історія. Ми вигораємо, ми входимо в хронічний стрес, перестаємо дозволяти собі жити, заробляти, сім'я йде на другий план, і що? І ми не можемо донатити на ЗСУ. Я думаю, ви мене розумієте, хто мене тут на сторінці мої друзі, вони прекрасно знають, як я до цього ставлюся. Отож, давайте ми зараз з вами пограємо. У мене руки чешуться, я вже стільки наробила фотографій, я вже відосики не знімала, ну, колода реально мені бомбічна. І так, давайте ми зараз з 40 картинок виберемо пораду цього дня. Ну, ми цю пораду можемо там взяти сьогодні четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ми можемо кожного дня 40 днів змінювати, але коли кожного дня щось треба робити, ми зараз дуже втомлені, ми реально рано чи пізно заб'ємо болт на це. Я сама така, це нормально. Ми всі зараз живемо в хронічному стресі. Тому візьміть, якщо щось, то на 3-4 дня, а ще краще на тиждень. І так, порада цього тижня. Аж самі цікаво, що ми витер. Розкажи про свій ідеальний робочий день через 5 років. А ще краще запишіть свій ідеальний робочий день через 5 років. Просто відпустіть будь-які потолки, будь-те, що каже, що у вас це не вийде. Просто сядьте, сконцентруйтеся і напишіть опишіть свій робочий день через 5 років. Ну, давайте я спробую через 5 років. Ну, по-перше, я буду <laughs> працювати тільки 3 дня, а 4 я буду відпочивати. По-друге, на той момент я точно в рік буду вже заробляти не свій перший мільйон, а вже буду набагато більше заробляти. Далі, Це буде кабінет. Це 100% буде кабінет, бо працювати з дому мені дуже складно. Не знаю, як хто, а мені дуже складно працювати з дому. Далі, що буде з моїм ідеальним робочим днем? Ну, напевно, я буду таки в цьому приміщенні, бо я вже тут 8 років, єдине, що з кабінету в кабінет переїжджаю. На даний момент в мене був зроблений ремонт, в мене зелені крісла, через 5 років, я не знаю, який кольор я виберу, але це не важливо. Важливо те, що я буду працювати в комфорті, з кондиціонером, мені буде або тепло, або прохолодно, якщо це буде літо. Я буду мати дуже гарне, зручне крісло, що я зараз маю. От мені там подушечки під мою спинку, щоб мені було комфортно. Я буду мати гаджети. Я хочу працювати в онлайні все-таки. Хоча дуже люблю, коли до мене приходять в кабінет. Так, мій робочий графік – це ну, в районі 3-4 клієнтів в день, ну, плюс-мінус, можливо, ще п'ятий. Можливо, а можливо, ні. Зранку я, як завжди, сплю. Це мій робочий день, я сплю, тоді я випиваю чашку кави, у мене такі ранкові мої процедури, ритуали, а тоді не раніше часу я йду на роботу. Так, що в мене ще буде в моєму ідеальному дні? В моєму ідеальному дні ще буде... Що в мене ще буде в моєму ідеальному дні? В моєму ідеальному дні буде капучино на роботі, без цього ніяк. У мене буде дуже класний зошит, який я записую всіх клієнтів. У мене буде ручка, яка гарно пише, столик. Тобто я буду працювати з комфортом. Ну, я вже собі там, поки я з вами тут говорю, я вже собі накидала. Основне, що, які емоції я буду отримувати від цього. Так, думаю, ви зрозуміли, як описати свій ідеальний робочий день через 5 років. Ідеальний робочий день, там десь є вихідний день. Так, наступне, це ми будемо вибирати зараз питання дня. Яке питання дня я маю собі розказати? Так, що допоможе мені бути собою? Відпочинок. У мене зараз на першому місці відпочинок, відпочинок, який не завжди я собі дозволяю. І так, що допоможе мені бути собою, це відпочинок. Це час, який я проводжу на природі і з своєю сім'єю. Це те, що мені дійсно допомагає бути собою. Ваші варіації на тему ви теж можете собі там записати. І так, в нас тепер підказка дня, порада дня. Так, що нам на сьогодні радять наші зірки? Ти найцінніша та найкраще, що у тебе є, знай це. Я сама цінна у себе, і ви так само самі цінні у себе.
Що з цього? На 4 дня я собі описала сьогоднішній робочий день, ще 4 до понеділка, плюс-мінус. Я що роблю? Я візуалізую свій ідеальний робочий день. Тобто кожного дня я прикриваю очі. Перше, що я роблю, розслабляю тіло. Обов'язково, коли ви в стресі, ваші м'язи напружені. До речі, хто ще не вміє розслаблятися, в мене шикардосно йде моя гіпнотерапія, в мене дуже шикардосні відгуки. З липня місяця я працюю на повну суму, а зараз я ще там наполовину за donation, в кого що там виходить. Ще декілька вільних годин на кінець червня в мене там є. Розслабляємося, а тоді візуалізуємо свій ідеальний робочий день. І так 3-4 дні. Чому? Це записується в вашу підсвідомість, а наша підсвідомість, ми не забуваємо, ми пам'ятаємо про це, що це маршрутизатор, який нас веде туди, де ми маємо бути. Тобто, де я буду через 5 років в робочий день, я вже точно знаю. І які в мене робочі дні, я теж точно знаю. Що допоможе мені бути собою? Кожного дня я буду думати про це питання і давати собі відповідь. І не тільки давати собі відповідь на питання, що допоможе бути собою, а як я можу бути собою. Ну, сьогодні я на роботі, завтра я працюю в першу зміну. Я собі поставила, що по п'ятницям я буду працювати до обіда, а після обіда я йду на дуже гарний день народження. Я там розслаблюсь, я переключусь, я поспілкуюсь з гарними людьми, це допоможе відчути, де я в цьому житті. І я буду 4 дня <laughs> пам'ятати, я, напевно, навіть собі сфотографую, поставлю на телефон на заставку, що я у себе таки найцінніша, і я це точно знаю. Ось така в мене колода, яка називається «В пошуках свого я». До речі, візуал мені малювала моя старша Настуня, так що я їй дуже дякую. Виглядає, ну, мені дуже подобається, суперово. Так, як завжди, я друкувалася в психобуці в Ярослава Дороганя. Я йому дякую за терпіння по відношенню до мене. І колоду можна купувати. Беріть колоду, розгрібайте, я серйозно, особливо не психологи. Колода на кожен день вам просто допоможе пройти оцю терапію. Без психолога, і це буде набагато дешевше. А якщо щось у вас якісь є запитання, я завжди з вами на зв'язку. Ваша Ксенія, цілую, люблю, мирного нам всім дня.